Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І зараз так красиво, але знаєте, я коли приїхала, був лебідь ось тут, ось на цьому клаптику, і було ну дуже красиво. Але ж поки включила камеру, він відплив, і він отут поряд, ось він, ось. Тут теж красиво, тут теж мило. Зараз він там щось знайде, якусь рибинку чи поживку. Господь попіклується про нього. Слава Богу! Краса, ніжність, милість, милість. От дивився б і дивився у цю далечінь і заспокоювався. Кому потрібно заспокоїтись, подивіться на красу, яку створив Господь. Подивіться, помилуйтеся, прославте нашого Творця, адже Він так творив все ніжно, все мило. Алілуя, слава Богу! Але коли дивимось ми сюди, ми теж можемо сказати вау. Да, тут не так ніжно, але ж велично, але ж захоплююче. І отам вдалині пливуть його побратими, лебеді. Можливо, Господь зараз його поверне назад, і він опиниться в оцій рожевій воді. Так було красиво, хочу, щоб він повернувся. Можливо, це вдасться. Ця краса тимчасова. Зараз декілька хвилин і все. І вже буде небо таке блікле, спокійне, і потім буде світанок. Але зараз оця предсвітанкова краса, вона насправді краса, слава Богу. І коли ми можемо побачити цю красу, вона нам допомагає прославити нашого Господа. Краса допомагає, адже дивлячись на красу, ми можемо сказати: славлю тебе, Господи, славлю тебе, Господи, як ти все чудово створив. Ви уявляєте, наскільки було прекрасно у Едемському саду? Ми навіть не можемо це уявити. Якщо зараз грішний світ, оцей Господь все рівно змальовує, збагачує, показує нам красу, і ми серед оцієї війни, серед жахіть, серед вибухів, серед розрухи можемо побачити цю красу, то наскільки перші люди, вони жили у цій красі, милувалися нею, восхищались нею, наскільки було там все чудово. Але не захотіли благословіння, і благословіння від них удалилося. Так може бути і в нашому житті. Так може бути і в нашому житті. Якщо ми віримо в Бога, який добрий, але не добренький, а добрий, І справедливий. Тож ми будемо бачити цю красу, а також ми будемо розуміти, що є добро і що є зло, і до того злого не доторкатися, а бігти від нього. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. В Псалмі 106, в першому віршові записані такі рядки. Дякую Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякую Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. А 2 Коринтян 10:17 записано: «А хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. А хто хвалиться, то нехай хвалиться Господом». Я дякую тобі, Господи, за оцей світанок. Я дякую тобі, Господи, за цю красу. І я хвалюся Господом, тому що Він мене розбудив цього ранку, тому що Він мені дав бажання їхати на цей берег, тому що Він наповнив мої вуста живою водою. Слава Богу, слава Богу! І я те, що маю, те даю. Те, що маю від Господа, те даю. Слава йому навіки слава! За роком рік в життєву путь, крізь болі та розлуки, нас всіх вперед, вперед ведуть невидимі руки. Нас всіх вперед, вперед ведуть невидимі руки. Тримали нас у першу мить, додавши щастя в муки, руками матерів земних, невидимі руки, крізь піклувалися про нас, несли, вели, тримали, ми їхні дивні дотики не раз так явно відчували. Нас пестили, нас пестили в добрі, в журбі, а іноді навчали, вели із ворогом двобій, зустрічали й проводжали. Бувало, в серці сумнів брав, щоб ми їх загубили. О, як ми плакали Коли тоді, як їх знайти хотіли, та вмить, коли скінчиться путь, слова затихнуть звуки, нас в отчий дім перенесуть невидимі руки, в обійми візьме нас Отець, втомившись від розлуки, і там побачим на кінець невидимі руки, і там побачим на кінець невидимі руки. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Бог простирає до нас руки. І навіть оцього лебедя він спонукав припливсти у цю рожеву плямину, щоб нам насолодитися оцією красою. У мене виключився, просто закінчилася зйомка, тому буде така невеличка накладочка, коли я буду оці шматочки з'єднувати. Тож, думаю, нічого страшного, якщо строчка пісні повторилася. Алілуя! Слава Богу! Лебедь такий класний, сів отут, позує нам, хоче, щоб ми на нього подивилися зблизька. Слава Богу, слава Богу! Він сьогодні прикраса нашого ролику. Не тільки він, звичайно, а й це небо, яке створив Господь. Але він також творіння Боже. Подивіться, як круги біля нього розходяться. Він опускає голову і потім круги, круги, круги. Краса! Навіть і це Господь дасть нам помітити, якщо ми цього хочемо. Слава Богу, слава Богу, навіки слава. У кожного з нас є свій життєвий шлях, у кожного з нас є свій путь. Господь сказав нам, щоб ми приходили до Нього. Приходили до Нього і клали біля Його ніг свої тягарі. Що коли нам важко, Він пообіцяв, що Його тягар він буде не важкий. А знаєте, чому він буде не важкий? Тому що Господь посилає для нас благодать. І якщо ми несемо свій хрест, то Його благодать буде нам допомагати. Слава Богу! Слава Богу! Хочу зачитати послання до Галатів, з послання до Галатів 6 Розділу буду читати з першого вірша. З першого вірша. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності. Кожний пильнуй за собою, щоб і самому не потрапити у спокусу. А перший вірш нам каже, щоб ми, якщо навіть бачимо людину, коли бачимо людину, яка робить гріх, ми повинні її наставляти, виправляти. Ті, які вже міцно стоять, укорінилися в Ісусі Христі. Коли ми маємо побудження від Господа, не самі собі вирішили, а побудження від Господа. І перш ніж навіть з лагідністю виправляти, нам потрібно запитати у Господа. Тут написано брати, але це до сестер теж стосується. Коли вам хочеться, дуже хочеться підійти до якоїсь іншої сестри і натякнути її, що вам не подобається її зачіска, чи длина сукні, чи якась прикраса, спитайте спочатку у Господа, а чи хоче він, щоб ви це казали? А якщо ж все-таки буде Господь, і Господь вам скаже: так, іди, то тоді ти повинна це сказати з лагідністю, з лагідністю, і потім іще сказати слово, яке буде підкріплене із Біблії, що ти права або ти правий брат. З лагідністю, з лагідністю. Тільки після того, як помолимося Господу і відчуємо від Господа, що да, дійсно, ми повинні це сказати, з лагідністю тоді йдемо, маючи слово від Господа. Не просто свої забаганки, не просто я так вирішила чи я так вирішив, а керуючись Божим Словом і все ж таки, і все рівно з лагідністю. Алілуя, слава Богу! Читаю далі. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Нехай кожний випробовує своє діло, і тоді матимеш похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Бо кожний нестиме власний тягар. Бо кожний нестиме власний тягар. Вчора я прослухала дуже, дуже класну проповідь і, маючи оце слово з тієї проповіді, хочу деякими думками, які мене зачепили, поділитися з вами, поділитися з вами.
І так, ми прочитали щойно один невеличкий уривок, і він нібито протирічить сам собі. Послухайте, в другому віршеві ми читаємо: «Носіть тягарі один одного». Так, прочитали? І ми, так як і брат казав Микола, давайте скажемо на ці слова «Амінь». Ми повинні носити тягарі один одного, адже Господь нас покликав у церкву, у сім'ю. Ми не живемо на необітаємому якомусь острові. Ми живемо серед людей. І Господь каже: «Носіть тягарі один одного». Але через два вірші ми читаємо: «Бо кожний нестиме власний тягар». Як це так? Як це зрозуміти? Один вірш каже, що ми повинні носити тягарі один одного, а другий каже, що повинен кожний нести свій тягар. І користуючись отими словами, отими знахідками, які знайшов пастир Микола, я хочу з вами поділитися. Справа в тому, що в оригіналі слово «тягар» в першому випадку і в другому випадку перекладений це зовсім два різних слова. Але в українській мові отак їх написали. В російській, думаю, також не дивилася. Але в оригіналі в першому випадку тягар написано слово «варос», що означає нестерпний тягар, нестерпний тягар. Коли може бути нестерпний тягар? Коли людина потрапила у біду, можливо, захворіла, можливо, в неї якісь сильні непорозуміння в сім'ї, можливо, чоловік б'є дружину, а можливо, у дитина стала на шлях якоїсь залежності. І от батько, мати, дізнавшись про це, у неї тягар, у неї нестерпний тягар. Зараз у нас є тягарі, коли рідні, близькі воюють, вони солдати, вони там на передовій, це також тягар. І от люди кажуть: моліться, допоможіть нам нести цей тягар, допоможіть. А коли розруха, коли будинок втрачено, все, розрушений будинок, або коли хтось із рідних помер, то теж тягар, і людина одна цей тягар знести не може. А коли що вкрали, а коли вкрали, і також тягар, і теж треба це перенести. То оці нестерпні тягарі нам потрібно допомогти людині нести. Ми не можемо їй допомогти, якщо людина не просить про допомогу.
Але коли людина прийшла, каже: допоможіть, тоді ми допомагаємо. Тоді ми разом із нею підв'язуємося і починаємо разом з нею молитися не один раз, а декілька разів на день. А можливо, цю молитву потрібно буде нести місяць, рік, ми не знаємо. Але коли ми кажемо, ми будемо з тобою разом. Тож тоді, брати і сестри, нам потрібно взяти відповідальність за ті слова, які ми сказали. Якщо ми підв'язалися, якщо ми вирішили, ми будемо допомагати, можливо, і фінансово, можливо, і фізично прийти, щось зробити, просто посидіти, але витратити на це час. Буває, мовчання дорожче отого багато сказаного, але людина була поруч, поруч, поруч. Але ставши на оцей шлях, що ми будемо допомагати, нам потрібно бути відповідальними, відповідальними. Алілуя, слава Богу! Далі, а в п'ятому віршові, коли Бог каже, бо кожний нестиме свій власний тягар, то слово в оригіналі написано фартіон, фартіон, що означає посильний, повсякденний тягар, посильна повсякденна праця кожного дня. Кожного дня. У нас у кожного повинен бути свій тягар. Пастор Микола казав рюкзак. Той рюкзак, який повинен бути постійно з нами. Ми повинні кожного ранку, прокинувшись, помолитися. Ми повинні кожного ранку прославити Господа. Якщо ми хочемо, щоб нам було добре, ми повинні бути вдячними, писати отой щоденник, там, де ми записуємо вдячність кожного дня. Це хіба важко? Зовсім не важко. Але це мій тягар. Я повинна захотіти це зробити і робити. І потім, коли буде у нас свято подяки через рік, ми не будемо, швидко перед оцим днем подяки писати отого листа Богові. У нас уже буде повністю списаний зошит. Хіба це не класно? Хіба це не класно? Я вам зараз даю інструмент. Хтось може скористуватися цим інструментом і робити так, як почала робити я. Я почала його робити тільки в цьому році. Колись я вже пробувала це робити, але там було інше. То я проходила курс психологічний, і психолог нам радив писати подяки, але, знаєте, просто не Богові, просто подяку за те, що у вас відбулося на протязі дня. Психологи, вони використовують Боже Слово, знаєте, дуже-дуже Дуже сильно. І те, що вони рекомендують людям, вони все черпають із Божої мудрості, із Божої, не з людської, не з людської. І тому оцей вірш, коли що оці сини світа цього догадливіші, чим діти Божі, це точно, це так, це так. Вони користуються Божим Словом, але не кажуть, що це Боже Слово. Ми знаємо Боже Слово, але ним не користуємося. Чому? Парадокс, парадокс. Допоможи нам, Господи, знаючи Слово Твоє, і ще ним користуватися. Алілуя, слава Богу. Тож, коли у нас є кожного дня свої якісь тягарі, ми повинні це робити самостійно. Коли у нас є діти, ми повинні за них молитися. Ще змалку, ще в утробі матерній ми уже повинні про них молитися. Так чи не так? Ми повинні молитися з вірою, що це дитя даровано нам Господом, і воно це Боже благословіння, яке нас збагачує і печалі собою не приносить, що це діти Божі, що Господь попіклується про них, що Він подбає про них. Але ми повинні молитися, не повинні писати записки в церкви, моліться за наших дітей. А ви що будете робити? А ви що будете робити, брати і сестри? Да, коли уже там такий тягар, що захворіли, попали в якусь пастку, от тоді церква, помоліться, у мене тягар, справжній тягар, і мені потрібна допомога. Коли захворіла людина, насморок, тож протистань твердою вірою, і він тече від тебе. Навіщо тобі кликати пастора, щоб він тебе помазував єлеєм і молився про тебе, якщо в тебе просто насморк? Або там закрутило в животі, або там ще якась отака невеличка, невеличка хвороба, яку ти можеш протистояти твердою вірою, твердою вірою. Але коли ти бачиш, що вже зле, і ти неспроможний нести оцю хворобу, то клич, то пиши, то дзвони, то турбуй небо, турбуй братів і сестер. І тоді ми повинні підв'язатися. Тобто, коли тягар великий, ми кличемо на допомогу. І тоді нам потрібно, брати, сестри, допомогти. Але нам не потрібно підкладати свої руки під отой тягар, який кожний повинен нести сам. І дай Боже нам відрізняти одне від другого. Так точно і в нашому сімейному житті. Якщо дитина може вже прибрати за собою, помити посуд, помити підлогу, позбирати свої речі, то вона повинна це робити сама. Якщо ми хочемо, щоб дитина виросла трударем, та, яка потім буде допомагати в старості нам, то нам не потрібно на свої плечі перекладувати те, <clears throat> що повинна робити дитина самотужки, повинна робити жінка, повинен робити чоловік. Інколи, уже пройшовши життєвий шлях, я розумію, скільки я на себе звалила непотрібних тягарів. Але слава Богу, що я з Господом. І Господь каже: забувай заднє, простираємося вперед і не робимо більше тих помилок, які робили в юності. Слава Богу, слава Богу. І тепер я вільна від отих тягарів, які несла на протязі багатьох років. Господь мені на мене їх не клав. Нам постійно казали: візьми тягар, візьми тягар. І ми думали, що тягар – чоловік, діти, і там іще інші тягари. Інколи матері, коли вже ти одружений довго-довго, а ми тягнемо ще матерів, батьків. А навіщо? А навіщо? У кожного є свій тягар. От свій тягар ми будемо нести з легкістю, по благодаті, по благодаті, з Божою допомогою. А якщо ми на себе звалили тягарі рідних і близьких і тягнемо їх, тягнемо, а вони, знаєте, сидять, і у них нема ніяких проблем. Їм так класно, їм так зручно біля нас. Тож скиньте їхні тягарі, хай вони несуть самотужки, самотужки. І тоді ви вдихнете повітря на повні груди. Тоді ви побачите оцю красу, яку сьогодні Господь по-особливому, по-особливому подарував нам. Адже сьогодні море казково красиве. І якщо ви на протязі усього ролику не тільки слухали мене, а ще й дивилися, а ще й дивилися, то я думаю, що ви отримали сьогодні багато позитива, багато корисної їжі і багато прекрасних кадрів, які подарував нам Господь. Алілуя! Слава Богу! Його слово, воно живе і діюче. Його слово, воно допомагає нам на протязі усього нашого життя. І якщо ми десь якісь зробили помилки, то Господь знову і знову каже нам: покаялися, встали і пішли, і пішли прикрашати оцей світ. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа бути прикрасою цього світа, не згорбленою бабусею, не згорбленою дружиною, а прекрасною леді в ім'я Ісуса Христа. Точно так і брати. Хай допоможе вам Господь зняти тягарі не ваші, не ваші, а нести тільки свій, а нести тільки свій. І бути сильним воїном, а не згорбленим дідусем в ім'я Ісуса Христа. Слава Господу, слава Господу! Дякую тобі, Господи, за смачну, корисну їжу. Ми приймаємо її з радістю, знаючи, що ти допоможеш нам зняти не свій тягар, а нести свій тягар із легкістю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, красені. Ви також були прикрасою нашого ролика. Слава Богу! Амінь.